Нагадаю, що на ggdrop за промокодом Atomiko та Atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі! Зараз ми знаходимося на ggdrop і вийшов новий кейсик T-Rex, який коштує шістсот шість джипоінтів. Давайте подивимось, що в принципі з нього падає. Ну, як я бачу, Redline, оці А В П непогані, причому три такий трикутничок виходить. Ну, оце також непо-, також непогане А В П. Калаші. Ну, в принципі, тут є що повибивати, але головне, щоб оцей, ну, Зевс якомога рідше падав. Ну, подивимось. Але перед початком дуже важлива новина, тому що поступово ми переходимо на промо... Ну, я переходжу на промокод інший. Я навіть зараз покажу. От, Atomiko або, ну, Atomiko одинадцять тут написаний, але працює Atomiko одинадцять і Atomiko. А, поки що Atom F та Atom F одинадцять промокоди працюють, але, знайте, вони можуть в будь-який момент перестати працювати, і е, тоді це означатиме, що працюють тільки Atomiko і Atomiko одинадцять. Поки що, давайте перевірю, Atom F на момент зйомки цього відео працює, але може е, перестати працювати і, якщо що, не лякайтеся. А, ну, якби ви були підписані на мій телеграм-канал, там все відразу, швидко, зрозуміло, я все, ну, якомога швидше вас інформую саме в телеграм-каналі. Тільки щось виходить, я там е, буквально в цей же день роблю новину. Давайте один лабубу кейс відкрию, поки я розмовляю, щоб дарма не гаяти час. Ну, коротше, ось такі новини. Також в бараба... Це дуже гарна новина, насправді, тому що багато хто в барабані бонусів, ну, вже використовував е, промокод Atom F. От, наприклад, він так писав Atom F, пам. А все використаний вже, бо вони одноразові в, ну, в цьому колесі. Atom F одинадцять також використав. І... Але можна от використати Atomiko. Atomiko, і все буде чудово. Ой, я написав з двома, ну нічого страшного. Atomiko. Ну, я вже насправді використав до зйомки, але якби все працює. І Atomiko одинадцять таким самим чином. Так, ну давайте тепер сконцентруюсь на кейсі T-Rex. Це була реально важлива інформація, тому що, ну, якби така, Така змі- змістовна, змістовна інформація. шістсот шість джепоінтів полетіли. Перше, перший раз відкриваю цей кейсик і подивимось, що з нього випаде. Можна АВП зліва було мені видати. Окей, триста тридцять п'ять джепоінтів, ще разочок крутимо швидесенько і дивимось, що мені випаде. А от тепер падає цей авік, і тисяча п'ятсот, тисяча триста на баланс. Тобто ікс два кейс зробив мені, ну, з одного відкриття, це не може не радувати. Азімов, Азімов, ну, дивлячись який, ну, навряд чи це окупний, чотириста сімдесят сім, хоча і не так він мене зливає сильно, ну, е, окей, окей. Так, Юмп сорок п'ять, це взагалі таке собі, таке собі діло, і треба буде вже відкрити зараз Макте... Це касарні, це тисяча, це тисяча двісті. І хочу відкрити тепер п'ять штучок за три тисячі триста тридцять, просто тридцять джепоінтів полетіли. А, думаю, кала... Ой, калаш погано, юсп гарно. Що ще можна? Емочка окупна і юспик. Окуп, оку... Окей, окупив мене цей кейсик. п'ять вісімсот на балансі. А, можна відкрити три рази. тисяча вісімсот вісімнадцять джепоінтів. Зевс. А, Зевс окупає мене. Ммм, Зевс мене окупає навіть. А, тисяча вісімсот двадцять шість. <laughs> Ну, невеликий такий символічний окуп є. Давайте повідкриваю безкоштовні кейси і все, що мені з них випаде, піду, піду отак от в контрактик. А, контрактик зроблю. Це насправді, повертаючись до промокоду, це гарно, тому що старі користувачі, які просто крутять кожні там три дні оце колесо фортуни, з бонусами його можна крутити абсолютно безкоштовно, вони, в них є просто дві спроби ще раз його прокрутити відразу після того, як ти прокрутив один раз, ну, коли оцей таймер пройшов. Так, хочу, ну давайте, що може випасти? Може, на, нас окупало, давайте тисячу двісті спробуємо зробити, калашик ось такий, вибираємо, двадцять шість відсотків і, на жаль, не випадає, мабуть, тому що... Да, не випадає. Ну, там насправді просто цей паттерн зрозумілий. А, п'ять вісімсот, я думаю, це тому, що мене окупили кейси, то апгрейд не зайшов, як можете побачити. T-Rex знов п'ять штучок просто фастом, ну не фастом, таким, в такому звичайному темпі летять. І, до речі, реально, Зевс це, цей окупний падає. А, але от все інше тисяча п'ятсот, хоча це... Знову окуп, три тисячі шістсот, ще разочок. М-м, поки що, поки я відкриваю п'ять разів поспіль, мене жодного разу не злило. І, судячи з усього, почекайте, це теж окуп. Це теж гарний, причому такий солідний окуп. Я вже зробив вісім тисяч на цьому кейсі, це жорстко.
T-Rex шістсот, двісті. А оце перший злив, я так розумію. Да, це перший злив. дві тисячі. А, окей, п'ять ка є баланс, можна ризикнути, спробувати ось так все це зарядити в апгрейд на медіум складності, максимум десять тисяч, мінімум чотириста джипоінтів. Будь ласочка, дві тисячі п'ятсот. А скільки було? Я не дуже пам'ятаю цієї, ці-, цієї речі. Окей, срібний безкоштовний кейс. Сідміт двісті вісімнадцять і золотий, може зроблю апгрейдик. Ну, давайте апгрейдик сімсот двадцять, просто поставимо, ну, щось по типу тисяча п'ятсот, це буде менше п'ятдесяти відсотків шанс. сорок, да. І, до речі, випадає, тому що почало дуже пові... Там буквально зайшов, ну, один від... Ну, ладно, може не один, може там півтора відсотки точно зайшло. От як воно прокрутило, це якась жесть. А чому так? Ладно. Ну, я якби не, не жаліюсь, тому що могло і не випасти. Ну, хотілося б, звісно, якби я поставив це, ці півтора відсотки, воно б зайшло. Ой, скільки б там було. Ладно. А, Easy Game, до речі, на рахунок ексклюзивних промокодів я от реально не знаю на момент зйомки, тому краще всього бути підписаним на мій телеграм-канал або просто дивитись, е, ну, отак вводите і дивимося цю плашку. Якщо вона вже немає, до речі, Atom F... А, ну Atom F вісімдесят вісім не було, а от сімдесят сім, сімдесят сім поки що є, так що перевіряйте, оця плашка має висвічуватись, і якщо немає, то відповідно висвічується ось таке. Ну, неважливо. Так, дев'ять тисяч є баланс. М, можна відкрити один магічний кейс, скоріш за все він мене зільє, тисяча триста ще раз давайте. І таким чином тисяча п'ятсот, почекайте ще раз. Ні, тільки не кажіть, що я вс-, А, останній раз, останній раз, будь ласка, окупи. два чотириста. Може ще раз? Давайте ще раз, будь ласка, окупи. Просто окупи мене. Ну, дві-, окупило, але дуже м-, ще раз, ще раз, будь ласка. Просто, ну, візьми і окупи. дві двісті. Я не розумію. Окей, давайте до кінця його. Просто до кінця робимо. <laughs> дев'ятсот сімдесят два. А чому я вирішив містері кейс почати від... Це, це просто жесть. О, почекайте. Стоп. Стоп. Оп, оп, оп. шість ка. Ще... Давай, будь ласка, відкамбеч мене до дев'яти ка, і я піду. Я піду звідси. Ну, тільки не зливаюсь так. Які триста сорок п'ять? Це... Це, це прикол? А як випало триста сорок? Просто випало триста сорок п'ять джепоінтів з кейсу, який коштує дв-, дві тисячі шістсот. Я не буду коментувати, я також не буду коментувати, чому саме я зайшов в цей кейс і почав просто так його крутити. О, не одну ар. Скільки?
Що? Мені перший раз космічно це такий дроп падає. Що? чотири п'ять. Окей. Окей, камбекнув космічний. Хоча я думав, Magic камбекне. Ну, я не вчусь на помилках, поїхали. Можливо, тисяча чотири. Ще раз. Просто ще раз, будь ласка. Ну, купи. Ну, давай два. Окей, ще раз. <laughs> Ну, це, це така жесть. О, дві п'ятсот і... І ретро. А ретро кейс коштує, я нагадаю, він коштує не нуль джипоінтів. нуль він коштує, тому що, ну, він випав нам, цей кейсик. Він коштує три тисячі джипоінтів. І зараз у мене є великий шанс окупитись. сім ка. Це, це просто бред. Це виглядає... Це насправді виглядає як байт, щоб, ну, щоб ви пішли. Але, будь ласка, ну, все на ваш розсуд і думайте також головою, що на сайті в мене, на моєму аккаунті є, ну, є, був як мінус, і він відносно цього мінусу може мені повертати цю суму. Тобто не думайте, якщо ви зайдете, що у вас буде таке там з депозиту від якогось п'ятсот джипонтів. Ні, такого не буде. Це, ну, прям, мабуть, ну, шанс е, прагне до нуля, що таке буде, звісно річ. Платіновий кейс. Окей, полетіла. А, двісті. двісті, це жорстко, це реально жорстко. тринадцять тисяч, але м, найчастіше я з такого балансу просто беру і зливаюсь. І як би це сьогодні не повторилось. Давайте T-Rex, ми якось відійшли від основної, якби, е, тематики відео, а це саме от кейс T-Rex і щось тисяча п'ятсот. Ну це, це по ідеї прям, да, прям три п'ятсот, окей. Ще разочок можна відкрити. І я дуже сподіваюсь на... Ну, це, скоріш за все, не окуп, хоча оця ем пе, Мако цей спаса, рятує мене. А може, ну, контракт небезпечно? Дуже небезпечно. Давайте краще продам і ще, і ще ось так відкрию. Все ж таки, фармимо ще на найдорожчий безкоштовний кейсик. І оце дуже... Може ще щось. Ну, калаш, але... Слухайте, поки що, ну, ми витрачаємо три, три тисячі тридцять джепоінтів. А може ще? Будь ласка, Авік, це теж, це, це причому гарний окуп, хочу вам сказати. Це п'ять ка. Це п'ять ка. Блін, а чому цей кейс так видає в моменті? Він мене один раз тільки злив, коли... Ну, оце, походу, так? Знову. Ну да, це злив. Оце я договорився. Так, тисяча дев'ятсот.
Давайте зробимо контракт. В принципі, тринадцять тисяч є в запас, дуже гарний. І просто медіум отак от робимо. А, вісімсот вісімдесят сім. Продаємо. чотирнадцять ка є на балансі. Давно, дуже давно я не відкривав кейс Rush A, Rush B, тому десять, ой, шість тисяч витрачається і... О, ні, це мінімалка. Це просто мінімальне, що могло випасти оцей глок. Ну, хоча дві тисячі дев'ятсот. Ще раз. Ну, треба ще раз. Ну, треба... Ну, він мене не окупив, треба ще раз. От я, якби... А... Це не... Ну, це... А, ні, це чотири ка чи скільки це? Да, це чотири ка. Я просто подумав, що десять, але потім, як зрозумів. Ладно, неважливо. Ще раз. Третій раз відкриваю Rush A, Rush B і... Ну, він може не знущатись. Ну, можна StatTrak Factory New. Тільки StatTrak Factory New. чотири ка. Що, ну, дотискати, він по дві тисячі в мене злива, ну, з'їдає. Ну, давайте. Давайте зробимо це. Може, ну це... А StatTrak Factory New? дві тисячі, дві тисячі. Просто вирішив. Окей, поїхали. Поїхали, я сподіваюсь. Ну, оцей кейс мені не вимкнули, що він видає, він таки продовжить мені видавати. Калаш, окей. А, ще щось, треба дуже ще щось. Окей, Зевс. Ну це невеликий злив має бути. А, це навіть окуп. Окей, якщо два приблизно гарних дропи, то це окуп. Окей, це вже дуже великий шанс на... Так, це окуп, це окуп. І ще й... А, ну Зевс не такий дорогий. О, калаш. Кал... А, триста сімдесят калаш. Ну, думав, окуп, ну, трошки краще буде. Але все одно, поки працює, треба мені робити. Окей, Мактен і ще один Мактен, nice. А, чотири п'ятсот. Ще раз. Швидесенько. А що, я не розумію, чому цей кейс так ставить мені конкретно. Це достатньо дев'ятсот. І Авік. Авік це... Ну це... Ой, оце око причому. А що таке? А, це, це якийсь багований кейс. Я відповідаю, це... Ну, не може він так сипати. Може, може його пофіксять колись? тисяча вісімсот? Це, це, це теж окуп. Стоп, я зараз десь десятку так нафармлю. А що? Почекайте. Поки що в мене не було жодної перевірки краще, ніж ця одного кейсу. Ну от зараз він злив, але от такі зливи вони бувають точечно одноразово. А... Це другий, да, злив? Це, так, це другий злив. Блін. Відкривати ще раз? І якщо він вже не видасть, мабуть, виходити треба. Ну да. Мабуть, виходити треба буде, якщо він... Окей.
А, це, скоріш за все, окуп. Ну, це прям. Прям сті... Да, да, прям невеликий окуп. Окей, ще раз. Окупив, значить, ще разочок можна. О, давай знов окуп. Ну, будь ласка, оце вже не окуп, так? В кінці. Рятуй щось. Ну ні, це це таке собі. дві тисячі двісті. Окей, чотири к є. Ой, я один раз прокрутив. Ну, давай якийсь авік, будь ласка. Можна? Калаш за вісімсот. Давай, давай за вісімсот, не за триста джипоінтів тільки. триста сімдесят, зрозуміло. чотири. О, стоп, стоп, стоп. Стояти. три к? Це скільки? А, тисяча вісімсот. Ладно, шість тисяч є, можна піти, ну, відбитись. У мене чомусь от завжди таке, коли мене кейс зливає, я потім на нього накопичу і відкриваю ще раз а, з думкою, що він мене окупить, але він, бачите, чотири к видає, ну, якби, що поробиш. Я хотів взагалі спуститись сюди і відкрити Вакбан кейс. Пишіть в коментарях, де ви думаєте гарний дроп, а я відкрию оцю комірочку. чотири дев'ятсот це окуп, звісно, емочка було б прям файно, але вона не випадає. А, можна знизити ставку і за дві тисячі, отут, наприклад, відкрити комірку, невеликий злив. А, продаємо, і ось тут відкриваю комірку, тисяча триста це теж невеликий злив. А якщо ми підемо з цим в апгрейдик, і я поставлю, ну, наприклад, а, дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот, так? Чи як? Ну, давайте дві тисячі п'ятсот, дві тисячі п'ятсот джипоінтів. сорок три відсотки шанс, і воно не випадає, тому що починає просто. Ладно. Це, це моя помилка, скоріш за все, таке ставити, такі відсотки. Ну, да ладно. А, а є нічний даст? Да, є нічний даст, три тисячі. Ну, хоч ти мене рятуй, вже серія так затягується, я не знаю, серія хвилин сімнадцять, мабуть, йде. Справа. Nice, Whiteout, чотири або, ну да, чотири має, ну, три дев'ятсот. чотири к є, поїхали вгадувати, знову ж таки, ось тут, де дропчик. Гарний, чотири триста. А, ну, непогано, чотири триста, чотири сімсот є, давайте ще раз, ось тут думаю, чотири дев'ятсот, nice. Це дуже гарно, що так поставило. І Magic, ось тут думаю, п'ять к. Окей, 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 окей. дев'ять тисяч є. Можна, насправді, не нахабніти, не, не йти відкривати Rush A, Rush B, не дотискати його. А от Green я зараз відкриваю. І а, справа, ой, з- зліва треба було. Це п'ять к максимум. А що? А що з якістю? Factory New. Factory New. Це жорстко. Ладно, під фінал. Ну, ми можемо знов, якби один разочок фастом вже відкрити оцю штучку, но вона має окупити мене. Рано чи пізно має. О, Сайрекс. Дві.
Ти роф? Ти. Ні, ти прикалюєшся. Нуль окупу, нуль просто. О, тут буде щось? чотири ка. А, ну, ну, відкривати, да? Ну, давайте, давайте. Я вже. О, нарешті! Нарешті! Я його добив. сімнадцять тисяч. Це калаш Bloodsport. Це дуже гарно. А, і тоді. А, ну, не продовжимо, можливо, ми почнемо знов з, там, з трьох, з чотирьох тисяч. А, всім дякую за перегляд цього відео і зустрінемось в наступній серії.